Доброго вечора, сталкери! Сьогодні у нас буде на тесті SPAS-14 і будемо порівнювати її з кувалдою. Ось так виглядає Спас. Повністю я прокачав їх ідентично, но кувалда все-таки буде помощніше. Ой. Ну і на вигляд поприкольніше, да? Кувалду можна отримати, коли ви проходите арену. Так. Давайте SPAS-14, звичайні, і будемо тестити на звичайних і на експансивних. Побачимо, що вони з себе покажуть. Так, ну що, давайте в голову. Один, два. Блін, віддачі практично немає. Два в голову. Тіло. Один, два, три, чотири. Блін, так само, в принципі, як і на попередньому. Як і на попередньому дробашові. Хоча тут віддача набагато менше. Так. 2,4. Давайте попробуємо псевдогіганта. Або знаєте що, давайте ми сразу перевіримо усі набої на одному противнику. Да, теж довга зарядка. Звісно, неудобно. Ну, що зробиш? Так, експансивний дротик. Один. Один, два, три. Випав за 3. 1 і 3. Добре. Ну що, гігант, давай. Покажи клас на спасові. Звичайні, спас в голову. Хорош кричати. 1, 2, 3, 4. Взагалі-то должна ця пушка бути набагато краща за попередню М860. Але я так бачу, що не дуже. А, дивіться, за 11 в бошку. Але все одно. 11 в голову. Маловато. Добре. Тіло, звичайні. В ляху. Блін, віддачі майже немає. Ото що це зарядка довга. З цим дробашом потрібно не дострілювати останній патрон. Так.
16. А ну. Давай за двадцятку. Неа. 24. Живучий, да? Паскуда. Блін, 32 і не впав. Та ну. А я думав, що буде краще. Бачу, що нічого воно не краще. В смислі 40? І за те, що я раз по руці попав? Та ну 40, ну. Ти чо прикалуєшся? Спас гірший, чим М860. 44. Та ви іздіваєтеся. Це якась діч. Блін, 44. Ого. А ну, експансивний. За 8 не впав, блін. Капець. А я думав, буде краще. Ніфіга, воно не краще. Блін, на один постріл краще, чим цей. Чим звичайні. Хоча я кажу, що експансивні це, считайте, це куля. Якщо попасти, то попасти, бо дроб'ю можна промахнутися. Ну і, в принципі, з експансивних можна стріляти на відстані, в принципі. І должно попадати в ціль. Так, а ну, між цими. Да. Да, попадає прямо між цими плитами, як і цілився. Так, ну що, давай тоже тебе в ляшку попробуємо. Довгенька перезарядка, конечно.
16. Блін, вже мені спас не подобається. Все. Я і раніше ним не стріляв. І зараз не буду. 24. Блін, там начебто за 40, за 37 падав, да, на М6 860. Ого. Блін, 32. По ідеї, ці патрони повинні краще лупити. А вони тільки на відстань б'ють. 40. Та ну. Так, все, давай, міняємо. Міняємо ствол. Давай, кувалда. Покажи ти клас. Звичайні. Давай, кувалда. Покажи. Один постріл. Молодець. Один. Два. Три. Та ну, 1,4. Та ти шо? Ні, чекай. Експансивні давай. Блін, один в голову, чотири тіла. Це якось нестандартно. Так. Один. Один. Два. Ну, 1 і 2. Оце понімаю. А то 1 і 4, блін, ну якось не так. Так. Звичайні. Голова. 8. Блін, я думав, що хоч за 8 впаде. Там за 10-11 падав. А тут, блін. І тут і шкоди побільше, і ніфіга. 9. Ну, за 9 хоча б. Так, давай, звичайні ляшка. 8.
16. Може, хоч в тіло не за 40 почнуть падати. 24. Блін, 32. Шкоди, блін, практично на одну поділку вище. 35. Ну, блін, ну. На 5 пострілів краще, чим на обичному спасі на експансивних. Блін. Слабовато. А ти що на сталкера сів? Так. Дротик експансивний в голову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. За 7. Не за 9. Єдиний плюс це Спаса, це то, що не можна стріляти очередю. А так більше плюсів немає. Даже рам 2 начебто швидше заряджається, і він там по два штуки тиче. Чим тут. Так. 24. 32. Ну, хоч 32, не 35. Але, ну, блін, ну. Три постріла, три патрончика. Фігня, коротше. Не рекомендую стріляти цими стволами. Да, воно б'є точно. Якщо експансивними.
А ну давай. А ну так, увалим. Збоку тут. Ну да, що, один постріл? Що тут один? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, коротше. А, ось до ще 12. Це б'є прям по радіусі. З такої відстані практично. Ну, практично пів метра радіус дії. Зблизька. Та й зблизька. Січе так само. Ну, блін, ну. Фігня цей спас, <laughs> якщо чесно. Я би ним не стріляв. Так як ми і так знаємо, де добути сайгу, то сайга, ну, поки що саме найкраще. Поки що. А далі буде видно. Може, нам ще якісь пушки добавлять. Може, цей Маргач чи Моргач, як він там. Я його ще навіть не тестив. Може, він буде кращий за сайгу. Ну, хто знає. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.